І хочу наголосити, що програма дорожнього будівництва – це стратегічна лінія української влади, українського президента, українського прем'єра Володимира Гройсмана, українського уряду. І е, навіть той факт, що е, зростання коштів, які передбачені державним бюджетом на сімнадцятий рік е, на дорожній фонд, буде перевищувати тридцять мільярдів гривень, чітко демонструє ті пріоритети, які зараз є в українській владі. Е, Хотів би наголосити і звернути вашу увагу, що підтвердженням цієї пріоритетності є і прийняття вчора Верховною Радою в першому читанні законопроекту про дорожній фонд. І програма дорожнього будівництва буде отримувати новий поштовх. Поки що я можу констатувати, той експеримент, який був запропонований, де стимулюється детинізація контрабандних потоків через митницю, для того, щоб частина коштів перевиконання плану була спрямована на дорожнє будівництво, і цьому були чітко зацікавлені місцева влада і обласні адміністрації, вона е, починає себе реалізовувати, виправдовувати. І я можу сказати, що я дуже задоволений. Цей експеримент себе виправдав.